Огляд профілактики ВІЛ. Частина перша. У першому відео ми розглянемо методи профілактики ВІЛ та докази в їхню підтримку. Цей огляд дасть нам основу для розширення знань про доконтактну профілактику ВІЛ або ДКП. Важливо пам'ятати, що ДКП слід завжди застосовувати разом з іншими методами профілактики ВІЛ. ДКП необхідно за визначенням ВОЗ пропонувати особам зі значним ризиком інфікування ВІЛ. Розглядаючи питання про ДКП, нам слід оцінювати цей ризик разом із конкретною людиною. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати методи профілактики ВІЛ на основі доказів. Лікарю важливо пояснювати пацієнтам, як ті можуть знизити ризик інфікування в залежності від особистих обставин, тестування на ВІЛ, презервативи і лубриканти, скорочення числа статевих партнерів, обрізання для чоловіків і профілактичне лікування. Огляд шляхів передачі ВІЛ допоможе нам краще зрозуміти ризик для конкретної людини. Ця таблиця CDC підкреслює, що ризик інфікування ВІЛ значно коливається в залежності від типу контакту або поведінки. Порівняйте, наприклад, спільне використання голок або секс без презервативу. Зверніть увагу, що деякі типи контакту з ВІЛ пов'язані з набагато більшим ризиком інфікування, ніж інші. Ризик інфікування ВІЛ при безконтактному анальному сексі для пасивного партнера становить близько 1,4%. Ризик інфікування ВІЛ при спільному використанні обладнання для ін'єкцій наркотиків становить приблизно половину цього показника. Однак відносно невеликий ризик значно збільшується, якщо повторювати ризиковану поведінку багато разів. Наприклад, якщо обраний ін'єкційний наркотик діє недовго і вимагає повторної ін'єкції, то ймовірність в 0,6% може швидко зрости. Якщо ми можемо пояснити ці ризики для пацієнта, ми даємо йому можливість їх знизити. Тестування на ВІЛ. Дослідження свідчать, чим раніше у людини діагностується ВІЛ і починається лікування, тим більше переваг вона отримує. Крім того, лікування за допомогою АРТ також допомагає запобігти подальшій передачі інфекції іншим людям. Люди, які регулярно проходять тестування на ВІЛ у разі будь-якого потенційного контакту, можуть раніше звернутися за медичною допомогою при позитивному результаті тестування. Якщо тест є негативним, вони можуть ухвалювати обґрунтовані рішення щодо статевої поведінки, вживання наркотиків та медичної допомоги. Вони можуть захистити їх від інфікування ВІЛ, як, наприклад, рішення про прийом ДКП.
При тестуванні на ВІЛ важливо пам'ятати про період вікна і про те, як скоро певний вид тестування дасть позитивний результат після інфікування. Найпоширеніший тест на антитіла до ВІЛ може виявити ВІЛ через 25 діб. При використанні тесту на місці надання медичної допомоги вікно може тривати до 35 діб. Якщо використовується комбінований тест на антиген-антитіло, воно буде коротшим – всього 16 днів. Отже, корисно знати, який тест використовується у вашому медичному закладі. Тоді ви зможете повідомити пацієнтам, через скільки днів після контакту цей тест визначить наявність або відсутність ВІЛ. Якщо потенційний вплив стався зовсім нещодавно, можливо, їм доведеться повторити тестування для впевненості у результаті. Тепер давайте розглянемо деякі стратегії зниження ризику. Презервативи та лубриканти. Латексні презервативи дуже ефективно захищають від інфікування ВІЛ. Вони також захищають від інших ІПСШ та небажаної вагітності. Використання лубрикантів на водній або силіконовій основі під час статевого акту допомагає запобігти розривам шкіри, які збільшують ризик передачі ВІЛ. Презервативи та лубриканти повинні бути широко доступні, в тому числі для працівників секс-індустрії. Це недорогий, ефективний метод профілактики ВІЛ, і клієнти повинні мати можливість використовувати його для всіх сексуальних партнерів, чий ВІЛ-статус невідомий. Статева поведінка. Зменшення числа статевих партнерів або поінформованість про їхній поточний ВІЛ-статус перед статевим контактом може зменшити ризик інфікування. Однак це може бути важко для тих, хто займається сексом за гроші, житло або наркотики, або для тих, хто займається сексом під час вживання наркотиків. Під впливом психоактивних речовин люди більш схильні до ризикованої сексуальної поведінки, такої як анальний або вагінальний секс без презервативу або секс із кількома партнерами. Обрізання у чоловіків. Для чоловіків, які піддаються ризику зараження ВІЛ статевим шляхом, обрізання є ще одним способом зниження ризику. Чоловіча крайня плоть є воротами для проникнення ІПСШ, включаючи ВІЛ. Цей факт підтримує біологічну достовірність ролі обрізання в запобіганні ІПСШ та інфікуванні ВІЛ при проникаючому статевому акті, пеніс-вагінальний сексуальний акт або роль активного партнера. Імовірний механізм підвищеної сприйнятливості, пов'язаний з непошкодженою крайньою плоттю, включає як гістопатологічні, так і анатомічні фактори, менш ороговілу шкіру і взаємодію між ВІЛ та іншими ІПСШ.
Всі три рандомізованих контрольованих дослідження в Африці у 2005-2007 роках були достроково припинені через проміжні аналізи, які показали, що обрізання значно знижує ризик інфікування ВІЛ у чоловіків-учасників. У цих дослідженнях у чоловіків, які були обрізані, ризик інфікування ВІЛ знизився на 76% у Південній Африці, на 60% у Кенії і на 55% в Уганді в порівнянні з тими, хто не був обрізаний. Інші спостережні дослідження були аналогічними, а аналіз показав ефективність з огляду на витрати в країнах субекваторіальної Африки, хоча це залежить від умов. Профілактичне лікування. Профілактичне лікування є ще однією ефективною стратегією зниження ризику. Люди з ВІЛ, які приймають АРВП згідно з призначенням для досягнення і підтримки невизначального вірусного навантаження, фактично не несуть ризик передачі ВІЛ сексуальним партнерам. Це справедливо і для ЧСЧ, і для гетеросексуальних людей. У чотирьох ключових дослідженнях було відзначено нульовий зв'язок між передачею інфекції статевим шляхом серед ВІЛ-дискордантних пар з вірусною супресією. Ключовий момент всіх цих досліджень в тому, що будь-які нові виявлені ВІЛ-інфекції оцінювалися за допомогою філогенетики. Це дозволило визначити, чи були вони генетично пов'язані з ВІЛ-позитивним партнером. У дослідженні HPTN 052 Cohen 2016 протягом 5,5 років спостерігали за 1763 ВІЛ-дискордантними парами. 97% з них були гетеросексуальними, 3% – ЧСЧ. Не було жодних генетично пов'язаних випадків інфікування, коли показник вірусної супресії ВІЛ-позитивного партнера становив менше 400 копій на мілілітр у плазмі крові. Проте повідомляється про високі показники використання презервативів – 93%. Імовірно, це сприяло виявленому зниженню ризику інфікування ВІЛ. Автори повідомили про 6 нових випадків інфікування, які сталися протягом періоду дослідження, але зв'язок із цим періодом визначити не вдалося. Вони були виключені з усіх аналізів. Епідеміологічне дослідження, в свою чергу, переконливо продемонструвало, що більшість із них не були пов'язані між собою. При опитуванні учасників існувала сильна підозра, що інфікування сталося поза межами стосунків у парі. Дослідження «Партнер Роджер 2016» протягом медіанного періоду в 1,3 роки спостерігало 1166 ВІЛ-дискордантних пар з ВІЛ-позитивним партнером на АРТ і вірусною супресією на початку дослідження. 62% з пар були гетеросексуальними, 38% ЧСЧ.
Впродовж спостереження приблизно 900 пар мали понад 58 тисяч статевих актів без презервативу, ДКП або ПКП не проводилися. ВІЛ-позитивний партнер мав вірусну супресію на рівні менше 200 копій на мілілітр у плазмі крові. Не спостерігалося жодного випадку генетично пов'язаного інфікування. Дослідження «Партнер-2» Роджер 2019 було продовженням дослідження «Партнер», куди крім первинних учасників було включено більше ВІЛ-дискордантних пар ЧСЧ. Остаточний аналіз включав майже 800 пар, за якими спостерігали впродовж медіанного періоду у 2 роки з понад 76 тисячами епізодами анального сексу без презервативу. Генетично пов'язаних випадків інфікування не спостерігалося. Дослідження Opposites Attract Bavington 2018 протягом медіанного періоду в 1,7 роки спостерігало 343 ВІЛ-дискордантні пари ЧСЧ з ВІЛ-позитивним партнером на АРТ і вірусною супресією на рівні менше 200 копій на мілілітр у плазмі крові. Було понад 12 тисяч епізодів сексу без презервативу. ДКП не проводилася. Не спостерігалося жодного випадку генетично пов'язаного інфікування. Підіб'ємо підсумки. Ми розглянули фактичні дані про методи профілактики ВІЛ для розуміння того, чому ДКП працює. Ризик інфікування ВІЛ значно коливається в залежності від типу контакту або поведінки. Ми розглянули деякі методи профілактики, включаючи презервативи і лубриканти, знання статусу своїх статевих партнерів та обрізання у чоловіків. Дослідження показують, що чим раніше у людини діагностується ВІЛ і почнеться лікування, тим більше переваг вона отримує, а лікування за допомогою АРТ також допомагає запобігти подальшій передачі інфекції іншим людям. Люди з ВІЛ, у яких зберігається невизначальне вірусне навантаження, фактично не мають ризику передачі ВІЛ неінфікованим сексуальним партнерам, як серед ЧСЧ, так і серед гетеросексуалів. Були описані 4 ключові дослідження, в яких спостерігався нульовий зв'язок між передачею інфекції статевим шляхом серед ВІЛ-дискордантних пар та вірусною супресією.